Дуже велика повага до цих велетенських хлопців. Хочеться подивитися, хотів подивитися, вірніше, як вони приготувались до зими, бо вже пішли перші морози. Але хтось знешкодив гніздо шершнів. Тут хтось побував. Ось так виглядають соти. Там були маленькі шершні. Ось так хтось розорив це гніздо і вигріб там все. Воно пару штук сидить. Вже холодно. Вже холодно, і вони не такі вже шустрі і бистрі. Але пару штук зосталось, але зимувати їм уже нема де. Ось так от хлопцям не дали перезимувати зиму. Подивимося, що буде наступного року. Спостерігаємо. Дуже цікаво.